Всім привіт! Е, Чи знаєте ви, що е, це канцлер Шольц е, німецький сказав, що в Німеччині перебувають більше ніж дві тисячі лікарів з України. Це не враховуючи інших медиків українських, які з початку повномасштабного вторгнення поїхали, ну, скажімо так, поїхали рятуватися за кордон і не повернулися. І він там ще шкодує про те, що лише сто там, чи сто вісімдесят з них підтвердили свій диплом, і е, він закидає це бюрократії німецькій, що треба якось більше, е, значить, е, ну, визнавати лікарями українців. Хоча я не знаю, як цей процес можна, ну, напевно, є бюрократія, в Німеччині є бюрократія, я знаю, у мене там друзі живуть, які, до речі, працюють, допомагають армії і вирощують там маленьких дітей. І абсолютно це і не гріх бути біженцем зараз, біженцем від війни. Але є тут така, та, така тонка моральна межа, яку я просто хочу констатувати, а там як вам сподобається, ні. Напишіть в коментарі, в коментарях, я читаю, і е, крім там маячні, нісенітниці і е, тупих там образ, я все це читаю, не видаляю і враховую в роботі. Ось дивіться, я перепрошую, так, моральна, моральної точки, з моральної точки зору, дві тисячі лікарів, так? Ну, напевно, не всі з них мають такі об'єктивні підстави жити не в Україні зараз. Ну, чи могли вже повернутися, але ні, вони не повертаються. Вони навчалися переважно, напевно, в Україні. Люди, які давали клятву Гіппократа, але, напевно, там є якийсь пункт, може, з маленькою зірочкою, дрібним шрифтом, ми не всі його помічають, і ми просто не знаємо. Тобто рятувати життя там пацієнтів, хворих, туди-сюди, крім українців. От українців тут немає тут в цьому переліку, напевно, в, в тих в клятві Гіппократа, бо я собі так слабко уявляю, як люди можуть, будучи медиками в Украї-, в країні, де так багато поранених, то просто хворих людей, людей, які, ну, з серцевими нападами, з, я не знаю, ну, ця війна, вона нікого не лікує. Я вже не кажу, знову ж таки, про солдатів, яких треба лікувати, і психологічну допомогу, і терапевтичну допомогу, будь-яку допомогу. Але оце дві тисячі лікарів, такого клятва Гіппократа, до побачення. Ми поїхали тут в Німеччину, причому не працювати лікарями, ні, ніфіга. Як ми бачимо, там менше ніж десять відсотків працевлаштовані лікарями, а решта, напевно, безробіттям страждають від безробіття. Я, до речі, не знаю жодної людини з моїх знайомих, хто живе Зараз в Європі, в різний час поїхав, і я не знаю жодного, хто живе на, на якісь, я не знаю, пособія, правильно це українською мовою сказати, на, значить, на якісь, якусь допомогу з боку держави. Причому, ну, якщо це не багатодітні там якісь сім'ї там, або там самотні жінки з дітьми, я це розумію, або там літні люди. А так усі працюють, мої знайомі. Але ми дізнаємося з вуст федерального канцлера, що він бажав би, щоб українці почали таке працювати, українські біженці від війни. А вони щось не хочуть працювати, сотні тисяч не хочуть працювати, живуть просто коштом е- німців, так? І тут ми переходимо до теми, яка стосується не лише Німеччини, абсолютно. Вона стосується будь-яких країн Європи, ну, в першу чергу європейських, так, ну там де концентрація більше, менше українців. Що м- е- зараз це все помітніше, і ми про це говорили багато разів там, з Аркадієм Бабченком, який в Естонії живе, і з людьми, які живуть там в тій Німеччині, там, в Польщі, в інших країнах, що деякі біженці від війни, вони так от за сенсом перетворилися на біженців за війну. Це дуже жорстко звучить, і нібито тут, ну, наші співгромадяни, і там хто я такий, щоб їх оцінювати, дійсно ніхто, у кожного своя доля, у кожного свої обставини, свої рідні, близькі, обов'язки, там, зв'язки. Я не про те, а про те, що якщо ти вже поїхав, навіть, навіть Бог з тобою незаконно поїхав, да? Хоча якщо незаконно поїхав, тут просто, мені здається, дуже просто держава має поводитися. Якщо людина живе за кордоном, виїхала незаконно, порушення там воєнного стану, законів діючих, Конституції зрештою. Якщо вона не пройшла необхідних процедур, які передбачені державою стосовно громадян, то, напевно, треба дати рік або якийсь там термін на виправлення, на з'ясування стосунків з українським законом для громадянина України. А потім висновки такі, що ну, нехай ось вам ми не можемо вас, е, значить, е, типу, зовсім залишити без документів, але якщо ви повернетеся в Україну, е, ви отримаєте замість паспорта громадянина, який передбачає дотримання законів України і обов'язків громадянина, громадянина України, передбачає лише тут проживання, ну фактично це, це дозвіл на проживання постійне або там якийсь. Цей інститут громадянства, він працює в Естонії і Латвії, те, що я знаю, і він просто врятував ці країни, ну, через те, що він заборонив, ну там, етнічним, цим не етнічним, ментальним, ви знаєте кому, а тут це треба і це нормально, Що можуть бути запроваджені і запроваджені якісь обмеження в правах людей, які плювати хотіли на Україну в найстрашніші часи, які там не те, не те, що там вони. Коротше, ви розумієте, про що не дотримуєшся, все дуже просто, я всім завжди кажу, не видумайте якогось там ровера, всі ровери до вас вже видумані. Просто дуже. Або ти дотримуєшся закону українського, або, що б ти там не казав, ти плюєш на закон, ти не можеш вимагати ставлення від держави такого самого, як би ти був законослухняним громадянином. Тому тут така дилема. Це, до речі, і питання справедливості і після воєнного ладу в Україні. Тому що, ну, знаєте, ті, хто воював, їхні родичі в першу чергу. Я навіть не беру там решту людей в Україні. І нікого, в принципі, навіть, я вважаю, що лише хто воює, ну хоча б вони, вони мають мати чітко визначені переваги, але ті, хто не просто не воюють, а ще й шкодять, і ще й плюють в Україну, і ще й з-за кордону, вони точно мають, точно мають, зрештою, за підсумками, з підсумками війни, отримати обмеження як громадяни, або як уже не громадяни, або треба, я не знаю, якийсь інститут запровадити там не громадянство, або тимчасове, не знаю, там, перевірочного якогось там громадянства, бо що маєш доводити, що ти громадянин. Ну, я не знаю, я не законодавець, не юрист, зараз там в коментарі прибіжуть там боти писати, що там ти трансукраїнець, то що я закони всі, всі законів дотримуюся. І всі закони мають бути виконані. І це тут крапка ставиться. Це для кожного має бути просто я, як доброго ранку. А всі ці слова, там я, у мене особливий, то іди і стосовуй стосунки з державою, все. Не стосовуй, а з'ясовуй стосунки з державою. В межах закону, як громадянин простий. І тут починаються всякі відмазки. Так ось, я про тих, хто про шкоду велику, яку завдають зараз ті громадяни наші, які ось заслуговують більше на статус не громадян, або взагалі не знаю на що, на яку подяку в лапках від держави, від нас, усіх, кому не байдуже. Вони такі біженці за війну. Вони фактично допомагають ворогу просувати свої наративи там. Подивіться, вони переважно російською розмовляють. Це реально так. Вони розмовляють російською, вони цього не соромляться. Вони, причому, при тому не соромляться вдягати там символіку українську. Вони дуже круто, потужно там крокують на футбольні матчі. Вони дуже люблять фестивалі музичні. Україна там гімн можуть заспівати навіть, так? А потім вони, вони підуть десь до парку, візьмуть бухла, І почнуть співати там «Шальная императрица», «Рюмка водки на столе», третє сентября, до речі, в Києві, я чув третє сентября, щоб ви знали. Да й ви там, напевне, напевне, теж чули, хто були в Києві в той день. Це жах, але це факт. Але коли це за кордоном все, слухайте, місцеві ж теж є, там багато пропагандистів, які вільно там почуваються досі, які все це ловлять, які це все подають, як треба подавати для пропаганди, які кажуть, ну які ж це біженці. Це такі російськомовні люди, ось, ну, розумієте, вони, вони представляють Україну не так і не, не ту, яка Україна зараз. Вони не є нашим відображенням, вони більшість з тих так, бездільників, я не знаю, як правильно сказати українською мовою, так? Людей, які просто паразитують на західних країнах, вони нас ганьблять, і вони нам заважають, і вони заважають підтримці. Щоб було зрозуміло, донати від європейських країн, від громадян безпосередньо європейських країн впали катастрофічно. Будь-який волонтер, хто працює за кордоном, може вам це підтвердити. Впали через цих людей. Через те, що вони вважають, що їм можна їздити там, вот это фа-фа, значить, двигун. Якщо ви там їдете десь в країнах Балтії і бачите Порш або там Кубік, там майже сто відсотків український номер. Так? Вони не соромляться. Литовські волонтери там або естонські дивляться, кажуть, ми тут збираємо на, на, там, на автівку для військових, а тут на ціну цієї автівки можна десять-двадцять купити таких, на які ми збираємо, і ми бідні люди, а тут вони почуваються зашибісь і утисків жодних там не, не отримують. Я думаю, що це все пройде. Я думаю, що вони будуть там і погіршення ставлення з боку держав, воно вже почалося в Європі, і вони на це заслуговують. І заслуговують вони головним чином на те, тут розумієте, зрозумійте таку річ. В більшості країн реально українців типу багато, ну відносно там, да? Але так їх кожен день ви не побачите. Вони або працюють, або ось бухають і насолоджуються своє, живуть своє життя прекрасне. Да? Демонструють свою, свій там прибуток, свою заможність, плюють на європейців так звисока, значить, зверхнево там до багатьох ставляться, дружать, бухають з росіянами, обіймаються, та все ж нормально, та що тут такого? Ну ми ж тут у Празі, або там в Берліні, або там в Тель-Авіві десь. І ще, знаєте, я таку вивів для себе такий прошарок людей, а може це і великий шар, я не знаю його обсягу, але я для себе цих людей назвав такі святкові українці.
Це е, люди, які, типу, нормально проукраїнські люди такі, вони, вони всі там, типу, за Україну, вони залюбки ходять на всі фестивалі, але е, майже не донатять. Або донатять там сто доларів на рік, і все. І до побачення, я пішов по, по своїх справах, ось у мене тут прапор, прапор висить, і я нікому нічого не винен. А, я розумію, там естонці не донатять, якщо вони бачать таких, сяких російськомовних або таких ось е, ряжених, від слова ряженка, напевно, таке, знаєте, кримове таке молоко, це трохи кисле таке. Да, е, дуже таке... М- Зачем я це сказав? <laughs> Навіщо я це сказав про молоко? Ну, коротше, я трохи хворий, ось і слово ряженка просто згадав, яке я її не любив, а потім любив. А зараз я не знаю, як я до неї ставлюся, до речі. Але колір красивий. Але рожевий трохи. Але повернемося до теми. А, значить, е- вони е- бачать таких людей, і естонці, і литовці, там, і е- я вже не кажу там про словаків. І кажуть, ну, достатньо того, що ми сплачуємо податки своїй країні, нехай держава допомагає, а ми, вибачте, ось вони не допомагають, а чому ми? Не, ба, не бачить ніхто, ну, я не знаю про Польщу, я там не був на подіях, чесно скажу, може там більше людей, ну, їх арифметично більше, може вони там активніші, не знаю. Напишіть з Польщі, взагалі пишіть коментарі, як ситуація по темі там в різних країнах, ваших містах, де ви живете. І різні люди абсолютно, є активність, є люди, які там, я не знаю, взагалі щодня мітингують в центрах міст. Є ті, ті хто там, ну, раз на тиждень, таки стала традиція вже, що вони запрошують гостей в центрі міст, там, щоб люди виступали за Україну, там все, все там нормально, круто. Але я не бачив, що там було дуже багато людей. Наша е, спільнота, наша громада, вона не дуже активна за кордоном. Ну, принаймні, я так бачу. Я не звинувачую нікого, але е, я хочу сказати, що, ну так, знаєте, лише е, співом пісень ми далеко не просунемося. Ми можемо навпаки е, своїм таким, ну, красивим, патріотичним е, або там непатріотичним життям, але люди розумітимуть, що це люди з України, їм тут зашибісь, і вони там не дуже допомагають власній країні, не, не дають е, самі приклад, не є там зразком чи взірцем е, допомоги Україні. А чому ми, чого ми тоді? А ми хто такі? Ми що тут е, маємо бути активнішими за них? На жаль, е, тисячі людей е, десь в якихось групах, е, арифметично сотні, десятки тисяч людей в різних країнах. І якби навіть по одному євро або по десять євро на місяць вони донатили, це було б відчутно для фронту, але чомусь ні. Ось отримати допомогу від Німеччини, там, Польщі, або Литви, або Естонії, Латвії – це залюбки. Ось там прапор, а чому ні? Поспівати, та можна і російських пісень. На березі озера посидіти, як Бабченко напише, поматюкатися, е, значить, показати, що ти така, ну, в принципі, такий самий, як росіянин. Це залюбки. А серйозно так створити, я, я чесно не знаю, підкажіть мені, будь ласка, вийдіть на контакт зі мною. Я не можу приїхати і провести зустріч в будь-яку країну, якщо є зацікавленість така. Я не так багато людей зараз публічних, які можуть їздити, які можуть щось там розповідати, і журналістів небагато. На жаль, так, ну, так, так, так склалося, що голоси України не так чутно, як треба, щоб було чутно безпосередньо там. А там вони бачать таких, а не бачать е, інших людей. Так запрошуйте, я, будь ласка, я залюбки розгляну пропозиції серйозні. Е, якщо там можна у вашій країні зібрати нормально людей і зібрати нормально донатів для Збройних сил, я там буду, я собі жодної копійки ніколи не прошу, не беру і не візьму до, взагалі, що хотів сказати, до кінця війни. Ну, зрозуміло, що щодо допомоги України, то це просто святе. І я приїду сам, просто скажіть, якщо треба. Якщо це якось там збере якусь кількість людей. Бо так буває, що, знаєте, подивишся, скільки людей приходять, донатять, точніше, і сльози. Ну реально, це сором. Сльози, тому що, ну, обідно за наших е, людей, е, які воюють, які заслуговують на абсолютно інший рівень допомоги і рівень залучення до їхніх справ. Зараз там потрібно, от, там, не знаю, хоча б сорок восьму О Ш Б, якими найбільше опікуюся, потрібні, наприклад, багато павербанків тих великих, да, EcoFlow. Ну, це дуже важка проблема. EcoFlow є в західних країнах, там, де ці і нормальні українці, і свідкові, і там малороси якісь там. Там є EcoFlow. Кожна сім'я може купити EcoFlow і приправити нашим бійцям. Але щось там, напевно, ну, напевно, там десять євро на рік донатів вистачає, щоб совість свою прикрити якось, так? Ну, і я не знаю, якщо вам підтримку дає західна держава, ну, може, теж треба поділитися з людьми, які тут, які тут живуть, працюють, допомагають війську, допомогти їм в їхній допомозі війську. Чи не треба? Я нікому конкретно не закидую, не закидую, ну просто я думаю, що таких людей багато. І Якщо ви це не робите, ви фактично біженці для війни. Ви е, зменшуєте підтримку з боку західних країн, і ви фактично е, шкодите Україні, шкодите війську власному, якщо ви вважаєте його власним. Подумайте про це, будь ласка. Не ображайтеся на мене, нормальні люди. Просто подумайте про це. Чи не має ваша підтримка бути такою постійною, сталою, регулярною? Чи не має тут, щоб це все працювало без таких вибухів, то ось зараз ми задонатимо, а потім нічого на фронті. Там щодня відбувається, щодня втрачається техніка. Ми втрачаємо людей, на жаль, найкращих, втрачаємо, і люди здоров'я втрачають. А в нас тут, ну, сезон. Я, ось всі донати падають наприкінці літа, бо в, люди, в людей курорти. Я перепрошую, ви їдете на курорти, або там в країнах, де ви живете, а під цей час це теж військові наші теж мають відпочивати, чи що, чи їм не треба в цей час нічого. Ну це вже, знаєте, я не хочу бути злим чи якимось там, щоб вас від мене не... Хоча мені, в принципі, якщо людина ображається якась на те, що я кажу, ну мені це, ну це нормально, бо я, значить, так треба, щоб ображалися. Бо я кажу те, що бачу. Я не хочу фарбувати в рожеву, рожеву фарбу те, що не є рожевим, а є таким, ну, насправді, дерьмовим чи лайновим, як правильно. Тому давайте про це думатимемо разом і щось робити з цим, і якось підтримку активніше робити. Бо там бачать на Заході, остання крапка, дві крапки українською, там бачать не те, що треба бачити нашим друзям. Там бачать людей на розслабоні, бачать людей багато паразитів, бачать людей, які бухають, кайфують, і замало бачать людей, які активно допомагають Україні. І це їх розмотивовує, демотивує, точніше, людей, які б мали б разом і тут разом допомагати Україні. Але такі приклади, вони на руку лише нашим ворогам. Перепрошую, якщо комусь здалося, що я був сьогодні занадто жорстким. Ну, як є, я так думаю, і це мій досвід. Дякую вам усім. Ви прекрасні, дякую за підтримку, за донати, за репости, за спонсорство, за допомогу в будь-який спосіб. І я зі спокійною душею залишаю цей світ під вашим доглядом. До нових зустрічей.